У кожного свій погляд на зраду, і кожен бачить у ній щось своє. Зрада, придумали ж таке слово, гостре, дзвінке, болюче. Що я думаю зараз із прожитого і пережитого? Зрада в родині чи стосунках – це ніколи не про вас. Це завжди про людину, яка зрадила. І це не перекладання відповідальності, це про глибину, про зрілість, про розвиток. Людина, яка не хоче рости, тікає в легке, у поверхневе, бо бути поряд із жінкою, в якій є глибина, цінності, життєві пріоритети – це нести відповідальність, це рости разом, це тримати свої штани самому, а не чекати, що їх триматимуть за тебе. І ось коли це стається, важливо не закривати очі, а чесно подивитися, чи готова ця людина лікувати свою внутрішню рану, чи буде вона знову обирати шлях втечі і знецінення. І головне, чи хочете ви бути поруч з такою людиною далі? Чи готові пройти болючий шлях зцілення, який часто триває не один рік? Ріст – ось що важливо. Не професія, не гроші, а внутрішній рух уперед. Без цього дуже легко зламати собі життя. А здоров'я й душевний спокій – це найдорожче. Це фундамент, на якому все тримається.